Тату, рідний, мусиш знати, ти найкращий в світі тато. Добрий, сильний та стрункий. Хіба, хіба є де ще такий? Будь упевнений, мій тату, що тебе я буду варта, все робитиму, як ти, треба тільки підрости.
Живе собі дівчинка Даринка, білявенька, з великими зеленими оченятами, виноградинка. Да... Дарочко моя, мій найкоштовніший дарунок. Даруночок, сказав би завжди татко, брав її на ручки, легенько погойдував, підкидував до самої стелі і тоді здавався донечці найсильнішим у світі. А зараз татко, татка вдома немає. Мама каже, що він поїхав у зону бойових дій АТО. Що воно таке АТО? Даринка, якщо не намагається уявити, не може. І тільки кожен раз дивується, чому знайомі дорослі так шанобливо дивляться на них з мамою при цьому слові.
Татко поїхав ще влітку, але літо проминуло так швидко, що Даринка навіть не встигла по-справжньому скучити. Та що то літо? Скільки всього цікавесенького навкруги. А восени, коли пожовкли перші листочки і пролетіло павутиння, татко прибув на кілька днів додому. "Даруночок мій, – казав, погойдуючи її на руках, – я скоро повернуся назавжди, все буде добре. Даринка притулялася щічкою до шорсткої татової щоки, відчуваючи його лоскотливий подих, закривала очі й мріяла, що татко більше вже нікуди не подіє, не поїде.
Ліна Костенко. Тато, що означає бути бідним? Один батько, досить забезпечена людина, захотів показати синові, що таке бути бідним. Він відправив його на кілька днів в гори до селянської родини. Через три дні батько приїхав за ним. Повертаючись в місто, він запитав у сина: «То як тобі такий досвід?» «Чудово», – відповів син, дивлячись кудись вдалечінь. «І чому ж ти навчився?» І син відповів: «У нас є лише один пес, а вони мають четверо. Ми замовляємо ліхтарики для освітлення нашого саду. В той же час їх освітлюють зірки, місяць і свічки на столах. Наш двір обмежений парканами, а їхній простягається аж до горизонту. Ми купуємо їжу, а вони свою вирощують і готують. Ми готуємо на електронних плитках, а їх їжа пахне димком живого.